Товариство, доброго ранку. Канал Будні Свиновода радий вас вітати. Друзі, ви знаємо, що ми полюбляємо. Тиснемо вподобайку і біжимо обслуговувати наших безхвостиків. Ну і першочергово те, на чому хотілося б зупинитися більш детальніше, дуже-дуже важлива і актуальна тема для всіх, хто займається вирощуванням і реалізацією поросяток. Друзі, у нас сьогодні субота, 16 лютого 2024 рік. Ну а як відомо всім нашим дорогим підписникам, щосуботи, щонеділі ми разом з вами піднімаємо і обговорюємо ціни на живу вагу. Сьогодні якраз безпосередньо поговоримо про все це більш докладніше. Ну а завтра розповім вам все, що відбувається у нас із цінами на маленьких поросят. Я, в свою чергу, як і завжди, детальніше зупинюся на своїй області і районі, в якому я проживаю. Це Сумська область, Конотопський район. Ви ж, товариство, в свою чергу, пишіть, будь ласка, райони, регіони, в яких проживаєте ви, і більш конкретніше давайте зупинимось на цінах по живій вагі, ціни на півтуші, сало, м'ясо. Я думаю, рубрика доволі популярна на нашому YouTube каналі. Багато хто її чекає з нетерпінням, тому, я думаю, багатьом із вас, хто зараз дивиться цей відеоматеріал, буде цікаво, що у нас відбувається із цінами на живу вагу на сьогодні. Отже, товариство, що у нас із цінами на живу вагу у Сумській області і Конотопському районі на сьогодні? Перепрошую, трішечки я оговорився. Сьогодні у нас 17 лютого 2024 рік, друзі. Трішечки ціни ростуть, що не може нас не радувати. Після того, от, можна так сказати, раптового обвалу цін, паніка, зіпсований настрій, зовсім якби немає жаги до праці у нашій улюбленій галузі, але на сьогоднішній день ціни значно-значно вищі за оті ціни, які я вам озвучував буквально 2-3 недільки тому назад. Тому що 2-3 недільки назад ціни були на рівні 65 гривень. На сьогоднішній день ціни у нас на рівні 71-72 гривні, якщо це поросятко, вага яких до 150 кілограмів. Якщо це порося 150+, ціна якраз от варіюється на таких от поросяток від 73 до 75 гривень за кілограм. Якщо це поросятка більш м'ясного направлення 75, якщо більш сального 73, так як сало у нашому регіоні, не знаю чому, але абсолютно не популярно, ну, не користується популярністю. І ці трясуть мамку, бушує наша дівчуля, від неї буквально декілька годин тому назад були відлучені поросятка, свинка первідка. Ну, якраз от трішечки вона буйно себе веде, але мова не про те, якраз от хочеться показати молочні пакети нашої свинки. Якраз от те, від чого дуже-дуже сильно залежать і самі поросятка, і якраз от те, як вони ростуть і розвиваються в період Лактації, коли вони знаходяться під свинки. Ну, якраз от те, про що я говорив, після того, як я почав годувати лактуючих свиноматок БМВД від гранулки лактуючим, прям молочні пакети, неначе отот вибухнуть, починають мати вигляд. Якраз от перша свинка, від якої вже відлучили поросяток, і ця свинка, ну от зараз наглядно буде доволі таки сильно видно розмір оцих от молочних пакетів. Звичайно, після того, як ми відлучаємо свинку, потрібно якраз дуже сильно за оцим слідити, щоб молоко оце от, яке там прибуває, перегорало. Буквально за добу уже до того, як ми відлучаємо наших свинок, перестаємо давати корм, зменшуємо кількість водички. Якраз от все оце, в принципі, ефективно впливає на те, що наша свинка переробляє правильно оце от молочко, і в послідуючому у нас не виникне циститів у нашої свинки. Ну, а якраз от вона поміщена біля нашого патрончика для того, щоб він якраз от її стимулював. Але ну, от зараз просто певний стрес вона переживає в охоту. Будемо сподіватися, що прийде вона от буквально через 3-4 дні. Повертаємося до нашого основного питання, що стосується цін на напівтуші. Ціни на сьогодні на рівні 115-118 гривень за кілограм. Якщо ми говоримо про м'ясо і свинну продукцію у роздріб, то тут ціни якраз от у порівняння із доноворічними цінами дещо просіли, але ціни також повертаються на попередній рівень разом із оцим от ріст цін на саму відгодівлю. Значить, що стосується ціни на ошийок без кістки, друзі, на сьогоднішній день він на рівні 190-200 гривень за кілограм, на задок без кістки 180-190 гривень за кілограм, на лопатку 175-185 гривень за кілограм, на корейку це оцей ось бочок, це 185 гривень за кілограм. Сало в залежності від якості і розмірів від 60 до 160 гривень за кілограм. Якщо мова йде про голову, ноги, лівер, нутрощі, то на сьогоднішній день ціна на рівні від 40 до 55 гривень за кілограм. Обов'язково пишіть в коментарях все те, що відбувається у ваших районах, регіонах, і мені безпосередньо буде дуже і дуже цікаво читати і дивитися за тим все, що відбувається у ваших регіонах і районах. Я думаю, наші глядачі вам будуть дуже і дуже вдячні. У попередньому відео і якраз от матеріалі, під час якого ми обговорювали всі оці нюанси у минулу суботу, дуже багато людей відгукнулося, дуже багато коментарів написало. Я вам дуже за це вдячний. Сподіваюся, що це відео не стане виключенням. З цієї сторони також Видно, наскільки розвинені молочні пакети. Свинка невеликих розмірів, але досить таки немаленьку кількість поросяток витягнула, так як можливості відділити від неї народжених поросяток не було, довелося мамці героїні тягнути усіх. Але нічого, відгодуємо, буде все прекрасно.
Що стосується
Стосується гельмінтогонки, яку ми, в принципі, можна так сказати, разом з вами проводили нашим свинкам, то якраз от результатів того, що наші свинки уражені гельмінтами, видів гельмінтів, звичайно, дуже-дуже багато, але оцих от гельмінтів, які зачасту ми звикли бачити в калових масах, я не бачу. В принципі, можна так сказати, що це не може нас не радувати. Але глобально також, якщо говорити от про процеси гельмінтогонки, якщо вони робляться на постійній основі і регулярно на господарствах, то це не є величезна проблема, і якраз от із гельмінтами можна дуже ефективно боротися. Так що такі от у нас справи. Попереду, друзі, прибирання, готування комбікормів і всього іншого на нашому господарстві. Вам же хочу подякувати за те, що ви додивились відео до кінця. Обов'язково ви бачите, що ви повинні натиснути під оцим відео вподобаєчку. Ну і побачимось, почуємось в наступних відеоматеріалах. Вам бажаю мирного неба над головою. Бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.